Я дякую, друзі, за те, що вас маю, що стрілися ви на моєму путі.
Я кожному щастя й здоров'я бажаю,
зеленого світла й добра у житті, щоб сонце теплом вас голубило щиро, щоб небо безхмарне, життя без тривог, нічних зорепадів, любові і миру, і хай береже вас.
Не дружать ці всі дівчатка, й треба лише контроль над ними. Дашка, Герда і Буся. Але коли вибухи, то вони всі дружать. На жаль. Бетховен наш не вижив. Я вам розповідала, у нас був собака Бетховен у 22-му році, в лютому місяці, після оцих всіх гучних звуків, його не стало. У нього інсульт стався. Йдемо далі. Герда. Друзі, прив'язую карту <clears throat> завжди. Це на лікування цієї дівчинки. В неї онкологія, тому хто може і хоче, долучайтесь. Грошей йде багато, знаємо, на лікування собак. Вона в нас на трьох лапках, але здорова, хороша дівчинка. Завдяки того, що даємо, оскільки хімія, далі печінку підтримуємо, підшлункову підтримуємо, кишківник весь підтримуємо. Хороший лікар. Мені подобаються ці лікарі, які у нас тут на кварталі є. Забула, як називається, але якщо вас поцікавить, то я вам напишу.
Странно, що шампіньйонів немає.
Да, на газоні нема шампіньйонів. Така погода чудова. Печориться. Доброго ранку. І тобі. Привіт. І тобі. Снідаємо?
Да.
А цей вже чекає. Мурка, Мурка, Мурка. Під столом. Мурка, покажись, ти як? Снідати будемо? Будемо снідати?
А де рижик? На другому стулі. Да, ось вони. Тут друзі вже під столом. Привіт. Привіт. Добре, сідаємо. Всі на місцях. <laughs> Доброго ранку. Красавець. Букет. Осінній. Осінній букет троянд. Ну і гірду ми лікуємо. Я казала вам, що на її лікування і операції вже пішло більше 50 тисяч гривень, розділіть на 42, це в доларах. І кожний день, звісно, йде зараз на лікування, в неї зараз хіміотерапія. А далі лікуємо всі наслідки хіміотерапії. Тому я там прив'язую карту, хто може допомогти. Долучайтеся. Всім гарного дня, чудового настрою. Дякую вам. Пока-пока. Носики і хвостики. Побіг один. А цей схожий на нашого п'ятна, але він не такий дикий, як наший. Я сижу, він іде до мене. Іди, іди, хороший, іди сюди. Іди, красавчик. Можна я тебе зніму так, щоб ця гілочка нам не заважала? Бачите, це не такий дикий, як наший, але схожий на нашого п'ятна. Ну, котики є котики. Красавчик, бачиш, що я до нього так іду і все, і вже насторожився. А цей красень із чорним носом. Супер! Друзі, сьогодні неймовірна теплота. Сьогодні у нас 20 градусів. Це місто Dnipro. І я вам вчора показувала, ось тут гливи збирала. Сьогодні приїхала. Вчора було 20, сьогодні 21. Сьогодні приїхала, немає. Хтось з людей зірвав, не дивлячись на те, що ці гливи вібрали в себе весь бруд, який виділяють і автомобілі, і заводи, всі викиди. Це Всі важкі метали. Але я тут не про те, я показала. Я побачила цих красивих котиків, і я за ними пішла. Красунчик, схожий на нашого п'ятна. Ой, який ти красавець. Так тепло, воно їм пахне. І вони всі, і ще один є. Я ж пішла дивитися на ці гливи. Вчора вам показувала, тут біля 3 кілограмів глив було. Хтось із людей, потім кажу, спочатку їмо всяку нечисть, а тоді кажемо, а чому в нас здоров'я немає? Зірвали, друзі, зірвали все, взагалі все. Вчора я вам показувала, які вони тут красиві для зйомки. Вони ще виростуть. Вони ще виростуть, але їсти не треба брати те, що росте в місті, тому що тут дуже багато важких металів, тут дуже багато всього того, що не потрібне здоровому організму. І хочу вам показати цього красавчика. Пішов, пішов, іди, іди, іди до мене. Ой, <laughs> злякався. Злякався, бо він мене не бачив, а я за ним. А я за тобою. Привіт. Ой, ще тебе злякали. Коли б я ще зняла п'ятна, як не зараз. Готується до зими. Знаєш, ти який? Дивиться, дивиться. Добре, йди. Це його подушка. Пішов, потягується, пішов їсти. Думаю, що ти мені? Друзі, це вам для гарного настрою. А це Дашка також передає привіт. Я не хочу таку красу зрізати. Це проспект Богдана Хмельницького, раніше Героїв Сталінграда. Ось Ось уже зірвав. Вони схожі чимсь на грузді. Грузді великі. Я чого взяла ножика, щоб подивитися. Всі ми бачили такі гливи в магазині, так? Я ось на цього хочу подивитись. Оцей красавчик. Проти руки. Таке, як моя долоня, навіть більше. Прямо виріс в деревині. Так, я хочу його зрізати, подивитися. Ого, який він великий. Чимсь на груздя схожий. Він дуже схожий на груздя. Подивіться, яка тут ножка. Більше як 2 сантиметри. Ось який він величезний. І там ще залишилось. І такий пахне печерицями. Ну, всі знаємо, коли в магазині беремо, то він так не пахне. Але оскільки гриби – це губка, тому ця краса тут у нас і росте. Тому що це центр міста майже. Так, я вирішила торфом, він тепліший. І, мабуть, отак я й буду закривати хризантеми на зиму. Насипаю так, щоб, ну, десь сантиметра 3 висота цього покрову була. Є. І тепер прикриваємо. Прикриваю нашими гілочками. Робимо халабутку. Мороз він падає весь зверху, тому прикриваємо зверху. І тепер по бокам ось також, адже зверху маленький морозець, від маленького ми верх прикрили. А коли мороз декілька днів триває, то вже промерзає земля. Тому прикриваємо Халабуткою. Отак я завжди прикриваю мої хризантеми. І я сподіваюся, що ця нас буде порадує на слідучий рік. Друзі, всім вам гарного дня, чудового настрою. Пишіть чудові коментарі. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не зі мною. Отакого вам спокійного і чудового і мирного неба.